На підставі чого?
На підставі того, що я хочу перевірити ваш військово-обліковий.
А, на підставі того, що ви хочете?
Ну,
Ну, те, що ви хочете, ви можете вдома з дружиною, що я хочу.
мені ці повноваження надані комендантом міста Києва.
Показуйте.
Я вам показую, тільки приберіть ваші телефони.
Чому там є якась персональні ваші дані? Ви за...
Хоче, хоче. Він
Хоче, хоче, людина каже, що не хоче.
Да, хочемо. Ну ми зараз.
створені спеціальні патрулі сумісні.
Точно поставити. Дивіться, воно мені в ногу направило мені.
Показуйте, чим вони створено, ким вони створено, хто.
Ви не надали ніяких свідчень своїх.
А в посвідченні написано, що я добропорядний
Кому? Кому?
Що ви там
громадянин?
Кому?
що там про громадянин?
Тобто ви завідомо мене в чомусь підозрюєте, що я недобропорядна?
Я не знаю. Ось людина сказала, що вона, в принципі, може і не громадянин. В даному випадку мене цікавить тільки громадяни України.
А ви нікому не цікаві.
А ви на фронті були?
А
А я був.
А тебе не должно це інтересувати. Які вопроси?
ви нас затримали?
Я?
Він це не задержав. Не задержав він тут був.
Я не маю права вас нічого з вами робити, тільки перевірити документи.
Ну і все.
І перевірити документи ви також не маєте права.
Нічого ти не маєш права. На основанні чого?
Маю. Ну, вас є.
Або покажіть підстави, на які можете.
Це воєнний об'єкт.
Вас може бути.
Докажи, що ти воєнкомат. У нас воєнкомат розформірований. В якому году?
При чому тут військкомати? Є,
А в сенсі, до чого тут
це.
ТЦК незаконний.
військкомати?
Ну чому це незаконно?
Я так вважаю.
Ну, це ваша особиста
Ви
Да, це моя особиста думка.
думка.
маєте надати документи, за якими вони будуть законні. Тобто, якщо ви стверджуєте, що вони законні, у вас должна бути правова підстава.
У мене є права Вам нічого.
Покажіть, пред'явіть. Чому?
Ми
Підпишись на канал, щоб знати тільки правду.